Книга «Тіло веде лік. Як лишити психотравми в минулому» – це фундаментальна праця психіатра Бессела ван дер Колка, присвячена розумінню та лікуванню психологічної травми. Головна теза ван дер Колка – травма не просто в голові, вона буквально записується в тілі. Мозок, нервова система та фізіологія змінюються так, що людина роками переживає небезпеку, навіть коли її немає. Класична розмовна терапія часто не працює, бо не досягає тілесного рівня. Натомість потрібні методи, які повертають відчуття безпеки, контролю та зв'язку з власним тілом. Ключові ідеї. Що таке травма насправді? Бессел ван дер Колк, психіатр із понад тридцятирічним досвідом, пояснює, психотравма – це не сам факт події – війна, насильство, аварія, зрада, а те, що ця подія зробила з внутрішнім світом людини. Вона ламає здатність відчувати безпеку, довіру і контроль над собою. Постраждала людина застряє в минулому, навіть якщо життя триває, її тіло реагує так, ніби загроза досі поруч. Приклад. Людина, що пережила Д Т П, може щоразу стискати кермо і напружуватись при гальмуванні, хоча розумом розуміє, що зараз безпечно. Як травма змінює мозок? Ван дер Колк показує, що травма фізично змінює структуру мозку. Мигдалина, центр страху, стає гіперактивною, тіло постійно в бойовій готовності. Префронтальна кора, раціональне мислення, пригнічується, тому важко заспокоїти себе логікою. Мовний центр Брока вимикається під час флешбеків, тому люди часто не можуть описати словами, що сталося. Гіпокамп плутає час, і минуле здається теперішнім. Через це людина може раптово плакати, панікувати чи відчувати біль без очевидної причини. Тіло пам'ятає те, що свідомість намагається забути. Чому традиційна терапія не завжди допомагає? Автор критикує класичні методи розмовної психотерапії. Люди можуть роками говорити про травму, але їхні тіла залишаються в напрузі. Проблема в тому, що словами не можна заспокоїти тіло, яке досі живе в страху. Ми не можемо мислити себе в безпеці, ми повинні відчути її тілом.
Як тіло допомагає зцілитися. Ключова теза – тіло зберігає пам'ять про біль, але саме тіло може її відпустити. Тому автор пропонує цілісний підхід – об'єднання розуму, емоцій і руху. Йога та усвідомлення тіла. Йога допомагає відновити відчуття «я» в тілі. Через дихання і рух людина поступово вчиться бути присутньою у моменті, помічати напругу, розслабляти її і відчувати контроль. У книзі наведено дослідження. Після десяти тижнів йоги у людей із П Т С Р зменшилися симптоми тривоги і флешбеків сильніше, ніж від антидепресантів. E M D R – десенсибілізація рухами очей. Метод, розроблений Френсін Шапіро, активує природну здатність мозку переписати спогади. Людина згадує травму, одночасно стежачи за рухами очей або звуками, дотиками, що синхронізують півкулі мозку. Так спогад перестає бути живим, він стає минулим. Соматичне переживання, тілесне переживання. Метод Пітера Левіна, який навчає м'яко спостерігати за тілесними реакціями. Замість уникати напруги, людина вчиться відчувати її, дозволяючи тілу завершити цикл захисту, який був перерваний під час травми. Наприклад, якщо під час нападу тіло не змогло втекти, у терапії людина дозволяє собі внутрішньо завершити цю дію, після чого напруга спадає. Роль театру, руху, творчості. Автор згадує програми, де ветерани грали у театральних постановках або малювали, і через це вчилися виражати емоції, які були заблоковані. Творчість повертає здатність бути у контакті з собою та іншими. Зцілення через зв'язок. Травма – це завжди втрата зв'язку з тілом, з іншими і з відчуттям безпеки. Тому зцілення можливе лише через новий досвід безпеки у відносинах, коли поряд хтось, хто не зраджує, не лякає і не засуджує. Травма стається у стосунках, і вона лікується через стосунки. Практичні принципи відновлення: визнати травму, перестати вдавати, що все добре, відчути тіло, помічати дихання, напругу, сигнали, знайти безпечне середовище, терапевт, група, йога, підтримка. Вчитися регулювати емоції, не уникати, а витримувати їх. Повернути собі контроль через рух, вибір, дію. Відновити зв'язки з іншими, довіра і підтримка лікують краще за ізоляцію. Травма не вирок, вона залишає шрами, але не визначає нас назавжди. Ми можемо навчитися знову жити у своєму тілі, відчувати радість і бути присутніми. Книга «Тіло веде лік» – це глибоке наукове і людяне пояснення того, що психічне зцілення неможливе без участі тіла. Мозок, нервова система і серце мають перепрожити досвід безпеки, і тільки тоді минуле перестає керувати теперішнім.